Ярмарок спортивного дозвілля. У Сумах розповідали, як обрати відпочинок до душі. Показували, хто що вміє та чим займається – від танців до байдаркових сплавів. Що пропонують містянам сумські любителі спорту, бачила Тетяна Юхта.
Як ви вдало тягнули час. Будешь бить, буду бить тебя, да? Удачи вам. А, далі, дальше, да.
На цій ярмарці продають не їжу та речі. Тут представники спортивних секцій та організацій. Усе, аби заохотити містян до активного відпочинку.
Мені подобається, що східні танці е, тренують всі види е, м'язів. І це підтримує завжди мою форму.
Пан Максим пропонує мікс видів спорту під назвою «Багатоборство».
Мы используем функциональные движения, энергоемкие, они включаются в беспрерывный комплекс, и цель одна – сделать э, человека здоровым и обще физически подготовленным к любым жизненным неожиданным ситуациям. Заниматься можно каждому, от школьника, скажем так, и до пожилого человека.
Є пропозиції для підтримки не тільки тіла, а й духу.
Есть у нас замечательный стенд, э, который э, в парке Кожедуба находится, э, то есть искусственная скала, э, тренажер, где мы занимаемся в теплое время года. Ну и, естественно, это круглогодичные выезды на скалы, в горы, потому что альпинизм, э, ну, это горы. Поэтому Крым, Карпаты, Украина – это для начинающих. И по мере совершенствования своего э, мастерства спортивного уже спортсмены начинают выезжать там на Кавказ, более высокие горы Тянь-Шань, Гималаи.
Не лазити, а плавати сумчанам та гостям міста пропонують на ось таких байдарках.
Каждые выходные мы проводим либо однодневные, либо многодневные байдарочные туры, либо комплексы однодневные, двухдневные, трехдневные. Вывозим деток. Когда самих деток, это школьные учреждения или учебные заведения, когда делаем семейные туры, чтобы людям показать, что отдыхать можно интересно, красиво и полезно совсем рядом с нашим родным городом.
На ярмарку переважно молодь, є й ті, хто зі спортом вже на «ти».
Я займаюся, займалась художньою гімнастикою. Про альпінізм мені дуже сподобалось. Можливо, в цьому році я поїду саме туди.
Я просто проходжу і дивлюся, ну, може, можливо, щось цікаве для себе виявлю.
Щось виявили, розкажіть про це.
Ні, поки ні, бо я тільки що прийшов.
Усього на ярмарку свої товари та послуги представили більше десятка оздоровчих та спортивних організацій. Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.